1 травня – День міжнародної солідарності трудящих. 1913 рік. У Миколаєві відбулися політичні страйки з нагоди пролетарського свята 1 травня. У них взяли участь понад 5 тисяч робітників кораблебудівного заводу Товариства Миколаївських заводів та корабелень, заводу Російського акціонерного кораблебудівного товариства та заводу землеробських машин братів Донських. 1 травня 1936 року у Миколаєві на площі перед прохідною заводу імені 61 комунара було відкрито пам'ятник комунарам, розстріляним білогвардійцями у місті в роки громадянської війни. А у 1958-му у Миколаєві було відкрито новий палац культури залізничників. Цього дня народились. У 1895 році народився Микола Єжов, сталінський нарком внутрішніх справ. Його ім'я відоме у зв'язку з так званою Єжовщиною, періодом історії СРСР, коли сталінські репресії були різко посилені і доведені до максимуму своєї інтенсивності. У 1945-му Василь Зінкевич, видатний український естрадний співак, лірико-драматичний тенор, народний артист України, лауреат Шевченківської премії, Герой України. Чимало пісень у його виконанні увійшли до Золотого фонду української музики ХХ століття. 1950-го у Миколаєві народився відомий естрадний співак Сергій Захаров.